Сьогодні медіагрупа «ВІДА» поставила питання мешканцям Могилева-Подільського. Чи доречно зараз влаштовувати гучні святкування? Люди відповідали по-різному та надавали аргументи.
Ми приїхали з мамою з Херсону, тому для нас це така досить болюча тема. І ми вважаємо, що святкувати можна, і ми самі святкуємо, але не так, щоб це було у соцмережах і на загальний огляд. Треба трошки себе тримати в руках і пам'ятати, завдяки кому ці свята можна проводити.
На сьогоднішній день велика кількість загиблих наших воїнів, і я рахую, що це втрата кожного українця. Тому, якби, можливо, закритого типу, де люди, можливо, би якось уникали цих видовищ, то да, якесь закрите приміщення. Тихо, якби без гучної музики.
Я вважаю, що ні, тому що хлопці на фронті не для того працюють, щоб ми тут розважались, а не підтримували їх. Тому я вважаю, що в цей час це не досить актуально.
Ведуча весіль та свят Інна розповідає, що святкування втратили свою масштабність і перейшли більш в сімейні вечірки.
Які зараз в ЗСУ. Тому сказати, що це весілля, ні, це дійсно.
Але наречені все ж таки відзначають народження свого кохання.
Звісно, святкують, але гучно святкувати, це, звісно, так, дійсно гучно сказано. Святкуються більш просто сімейні свята. Люди так відзначають розпис, церемонію свою, але це немає там великого святкування, танців, вухів. Це просто сімейне таке лаунж свято кохання, от на мою думку. Тому я вважаю, що дійсно кохання продовжує життя, продовжує наш світ, тому відзначати своє свято, я думаю, що кожна людина на це має право. Звісно, ми, буває, вшановуємо пам'ять померлих, і навіть хвилиною мовчання. Звісно, ми також якби відзначаємо людей, які зараз в ЗСУ. Тому сказати, що це весілля, ні, це дійсно гучно. Це більше йде сімейне свято кохання.
И я думаю, что, наверное, это не нужно. Война кончится, будем праздновать. Что праздновать? А война скоро кончится. И тогда будем праздновать.
Я проти, значить, святкувань. Все ж таки війна, я би хотіла якби тиші, якби, бо дуже якось страшно. Були, що салюти зривалися, то ми не знали вже, <laughs> куди що і куди тікати. Тому якби здебільшого тихо, ша, а далі будемо святкувати. Я проти церемонії якихось таких громких свят. Мені навіть було страшно, коли якось скупчення людей, то ми навіть таке уникали. І зараз коронавірус, тому я би стрималася би.
Наші респонденти в один голос заявили, що зараз не час для гучних святкувань. І в цьому вони праві. Відсвяткуємо, коли настане перемога. А зараз дякуємо за кожен день та підтримуємо ЗСУ. Віримо в перемогу.